Давненько мене не було на цьому каналі, але от спустя 10-11 місяців я повернувся сюди з дуже цікавим проєктом, а точніше з короткометражкою, яка називається «День народження Юлії». Це взагалі українська короткометражка, і в жанрах вказані містика та жахи. Сама короткометражка йде в 14 хвилин. І ще я хочу сказати, що весь час в мене закинутий був не тільки цей канал, <laughs> а ще й інший, бо я також веду візуальні новели, і от недавно, місяць тому я повернувся на той канал, випустив там два відео, і я вкажу ссылку, якщо ви хочете побачити мене в форматі візуальних новел, або просто хочете мене побачити в різних форматах, то переходьте на мій новий канал. І також в мене вийде відео про ситуацію з LoveMate, і що з ними сталося, як розрішилася вся ця ситуація. Але ну давайте вже перейдемо ми до нашої Юлії. Сама короткометражка починається з того, що нас знайомить з персонажкою. Вона та сама красуня школи, вона старшокласниця, і в неї є хлопець-байкер. Вони дуже часто гуляють, їздять на мотоциклі, і в один момент хлопець помирає. І оця сцена з його смертю, і те, як холодно казав людина, яка озвучує ось цю короткометражку, так холодно він казав, і звук такий вибуху.
Розбився вщент і помер.
Ну, мене це дуже здивувало, чесно кажучи. Ну, коротше, помер кавалер Юлії, і вона за ним горювала, горювала, а потім все це стихло, і вона знайшла собі нового кавалера. Ім'я його, як і того мотоцикліста, не називають, кажуть, що він дипломат з Америки.
А поміж ними Юлін новий наречений. Молодий, інтересний, в Америці дипломатом працює.
І вони відзначають Новий рік, наступає 94-й, і її кавалер пропонує вийти за нього заміж. Юля, звісно ж, погоджується, але відбувається така сцена, що до Юлі приходить дух її загиблого хлопця.
Який жах! То був закривавлений мотоцикліст. Юля, Юля, ти ж обіцяла за мене вийти.
А знаєте чому? Того, що вони один одному обіцяли, що коли вони закінчать школу, вони одружаться. І він каже: «Юля, ти ж обіцяла на мені одружитися». А Юля каже: «Так ти ж помер».
І він забирає душу Юлі в царство мертвих. Називається вона Маморія, якщо я не помиляюся. І після того, як забрали її душу, сама вона як не своя стала. Сил у неї зовсім ніяких немає, в руках нічого не держиться, їй важко за собою доглядати. Аж допоки вона не зустрічається з трошечки кріповою якоюсь бабусею. І вона пояснює, що оцей мотоцикліст забрав її душу. Забрав її душу в царство мертвих. У мене просто там хтось ходить, і я слухаю, що це бляха таке. <laughs> Вибачаюся. І бабця їй розповідає за обряд, що вона там має псалтир читати, коли вона помре. І бабцю... Коротше, там така дивна сцена, я просто вставлю <laughs> цей обряд.
Як я помру, то підеш до церкви, де я в труні буду лежати. Читатимеш наді мною псалтир 3 ночі, а на світанку візьмеш мене з труни і однесеш на цвинтар. А як ляжеш на моє місце і схоронять тебе, то потрапиш в Магонію, місто мертвих.
В ітозі Юля завершує цей обряд, бабця тупо вилітає з гробу, починає над ним левітувати, і Юля просто її отак от пихає, <laughs> пихає і тупо закидує її якось в ту яму. А потім Юля швиденько повертається до церкви, де лежала труна з бабусею, залізає швиденько в труну, її переносять, закапують, і вона опиняється в царстві мертвих. Шукає вона свою душу, шукає, шукає, знаходить будинок, заходить в нього і чує, як мертві щось гуляють.
А там весілля йде. Сидять мертві гості, а замість наречених закривавлений мотоцикліст і Юліна душа. Гості кричать: «Гірко!»
Заходить вона, там просто, бляха, буквально кістки, там п'ють, розважаються, їдять. І бачить в центрі всього дійства її душу і цього мотоцикліста. І вона кличе свою душу, душа відчула Юлю, і вона йде до неї назустріч. А казала вона, що типу, душе, душе, до мене йди. Бо бабця їй сказала, якщо твою душу поцілують, ти більше з нею, типу, ніколи не побачишся, не зможеш її повернути. В ітозі вона повернула свою душу, злилася з нею разом, Але треба якось вибратися з царства мертвих. І Юля старається якось швидше вибратися, але починається сильний вітер, починає все заносити піском.
А навкруги вітер страшенний, несе пісок, б'є в обличчя. Не знає Юля, де той вихід шукати.
Юлю відкидує, вона втрачає там один черевичок, потім другий втрачає, потім поняла, нахер це треба, і просто біжить босяком. І її, на жаль, дуже сильно уносить, і уносить її в пісок. Вона думає, що все, це, напевно, кінець. А потім така, типу, бляха, а мій там цей мужик, а що якщо він буде з іншою? Ну це принаймні так озвучує цей ведучий.
Доки тут лежатиму, думає Юля, там мій дипломат, мабуть, і одружиться з якоюсь.
Мені це так дивно було. І вона по ітозі... Боже, кінцівка така дивна. Вона вилізає з цього царства мертвих і вилізає вона через люк в Нью-Йорку.
Так ось же він, цей вихід. Точнісінько в Нью-Йорку, де Юлін наречений дипломатом служить. А ось і він сам.
І от який сюрприз, їде на неї її кавалер. Кавалер так, опана, оце так підвезли мені, конечно. Бере їй там все, цьомки-бомки, сідає за його довжелезний бляха лімузин. І, коротше, жили вони довго і щасливо. А, що я можу сказати? Мені дуже сподобалася ця короткометражка. Візуальний стиль дуже красивий, сюжет дуже цікавий. Звісно, кінцівка, це типу, мені здається, вони такі, так, нам треба щось таке страшненьке, але щоб все закінчилося хорошо. По ітозі так і закінчилося, але як для 14-хвилинного мультфільму це було дуже якісно. Єдине, що мене непокоїть, це вигляд Юлії в початку. Він виглядає дуже дивно. До речі, про сам фільм я дізнався від Тіктоку, а потім я вже згадав це, дивлячись відео Нейда, і я такий, о, це підійде для огляду. Так, я тут записую це відео. І що я можу сказати? Мені дуже сподобалося, дуже-дуже сильно зайшло. Дійсно, аніматори постаралися, сюжет непоганий, диктор, чи хто там озвучує ця людина, також вміє робити свою справу. Звісно, його беземоційність в певних моментах мене просто убивала, але Це було добре. Дійсно було добре. Я би поставив цьому мультфільму 9 із 10. Знімаю бал за, <laughs> ну, пів бала за макіяж Юлі і за кінцівку, бо вона була, ну, така собі. Тому да. Дякую всім за перегляд. Я сподіваюся, що і вийде моє відео про місячне сяйво чистого розуму дуже швидко. Але якщо вам не вистачає мене тут, переходьте на мій другий канал про візуальні новели. Всім дякую за перегляд, бажаю всього найкращого, бувайте!